Вітаю, колеги! Сьогодні розбираємо актуальне питання, чи потрібен штатний розпис після двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли втратить чинність Господарський кодекс України. Ставте лайк, якщо теж вагаєтесь, залишати штатний розпис чи позбутись його. Ми маємо офіційні роз'яснення із цього питання від Мінекономіки та Держпраці. Ознайомитись із текстами можна у статті на сайті Фактор, посилання на яку я залишу в описі під відео. Давайте подивимось, що думають державні органи та які ризики для роботодавців. Мінекономіки у своєму листі від дев'ятнадцятого серпня зазначило, що затвердження штатного розпису на підприємстві є обов'язковим. Пояснення міністерства базується на правилах організації діловодства та архівного зберігання документів, інших нормативних актах, де згадується штатний розпис, вимогах щодо архівного зберігання документів. Мінекономіки також згадало документ «Структура і штатна чисельність». Проте це не заміна штатному розпису, а лише допоміжний документ для великих підприємств. Отже, позиція Мінекономіки – штатний розпис є обов'язковим навіть після втрати чинності Господарським кодексом України. Держпраці у листі від сьомого серпня підкреслює, наявність штатного розпису є доцільною, тобто не обов'язковою. Вони наголошують, що у трудовому законодавстві немає прямої вимоги щодо штатного розпису, однак його складення полегшує виконання інших норм, зокрема, контроль штатної чисельності, визначення посадових обов'язків, правильність оформлення кадрових документів і розрахунків з оплати праці. Отже, позиція Держпраці – штатний розпис бажаний, але формально не обов'язковий. Що ж робити? Звісно, вирішувати вам. Але, на нашу думку, навіть після двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року краще все ж таки мати штатний розпис у наявності, щоб уникнути ризиків. На цьому все. Зустрінемось у наступних відео на каналі.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.